Опа, опа, опа. І ми повертаємося до вас. Ми продовжуємо нашого сталкера. Так що у нас часу ще вдосталь, тому не будемо зволікати. Всім гарного перегляду, йдемо далі. Ой, якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю, де ми останнього разу завершили, но... Сказати, коротка пам'ять. Не ті роки, не ті роки, не те здоров'я. Це тільки залишається, що в сталкера грати вдома. О, з нами на зв'язку. Іра. Махай лапці знов. Всім. Так. Йдемо далі. Розповіли мені малесеньку, не знаю, це мій лайфхак, але або в даний момент це...
Батя, прийом. Це Маляр. Зотов, виявляється, не збрехав.
Чекай.
На КПП схід чисто. Тому я буду рухатися в бік кордону, нарешті. А звідти вже на затон до Бороди. Сподіваюся, його там ще не втопили в болоті. Усе, відбій.
Так, секундочку, я не розряджав ще. Це все те, що ми назбирали після для викиду. Ну, трішки заголосна гра. Я тільки не розумію, чому. Ось так. Нічого не змінюю, а кожного разу це по-різному виглядає. Ну, зараз, секундочку, зараз поглянемо. Пробуємо цей лайфхак.
А от і мій улюблений клієнт.
Угу. Чекай, а ну.
Для тебе найкращі ціни. Зоною клянуся.
Ну, давайте поглянемо. Мені так, ну, цікаво. Скільки. Так, 134. 447. Але. Ага, я не можу тут підтвердити. Секундочку, секундочку. Так? <laughs> Ще аптечка. О. Так. Ні. Ок. Але чому? Чому? Трішечки. Я не можу цей. А, чекайте, якщо я все одно трішки тихіше, ніж гра, тому я зроблю ось так. Ось так має бути добре. Так? А ну, зараз. Так, 800. 1000. А зараз 5000. <laughs> Ну, так, мені здається, це шахрайство, але. <laughs> Ну, ви розумієте, так? Це трішки шахрайство. Чекай, ну. Добре, давайте ще перевіримо на ось цьому, так? Хай йому, дідько, це працює. <laughs> Ну, <laughs> скажемо велике дякую. Тут ми маємо скасувати. <laughs> Ну, хом'як.
Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
Так, звичайно, звичайно. <laughs> Ну, в такому випадку все не є аж так критично. Добре, це ми. Так, це ми все викидаємо, бо ну, воно все.